Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас Давідика день народження, йому виповнюється 4 рочки, він вже у нас такий дорослий хлопчик. І я вам тут зробила таку невеличку нарізку з відеофрагментів з нашого ранку, як він тут прокидався, дивився свої подарунки, що ми йому подарували, яка була в нього реакція. І після цього всього він вже поснідав і пішов собі до школи. І такий вже нарядний він пішов в школу. Всім доброго ранку! Починаю сьогоднішнє відео. Воно буде присвячене нашому дню народженню нашого синочка. Йому сьогодні виповнилося 4 роки. І він вже пішов в садочок. Дуже такі швидкі були збори <laughs> зранку, тому нічого не знімала. Може, вставлю декілька там нарізок, але не знаю. Загалом хочу показати, як ми вчора з Захаром прикрасили. Надули такі кульки, там у нас є така спеціальна стрічка, з неї можна взагалі арку робити, але, ну, бачите, воно трохи так випирає, я по-іншому представляла, але треба було просто лишати більше місця. Але загалом, Деві був в захваті, купа кульок, те, що він любить, тому дитина задоволена. Також купили ось ці кульки, які на гелію. Це вчора заїжджала в Dollar Tree і взяла там декілька кульок, і ця четвірка теж звідти. Оцей Happy Birthday мені дуже подобається декор, як, ну, для... Це взагалі чіпляють, як, знаєте, на вхід в кімнату дитини, в якої день народження. Але в нас там немає так багато місця перед його кімнатою. Ну і взагалі зранку він не дуже звертає <laughs> увагу на це. А тут він проводить більшість часу в день. Тому, ну, і ми, зазвичай, прикрашаємо саме цю кімнату, бо тут він перебуває найбільше. А також у нас там такі помпончики. На кухні трошки ще є, але, ну, основне це тут. Отже, <laughs> що ми йому подарували? Такий мольберт. Купували його в Ікеї, в IKEA, як тут кажуть. Він двосторонній. З одного боку можна малювати маркерами, а з іншого крейдою. Ось, бачите, такий рулон також там купили, що можна відтягувати. Тут на магнітиках його там притримати якось. Дитина помалювала, відрізав і далі собі. Така нескінченний папір. От. Мілочки це теж там купували зразу. Єдине, що не подумали, треба було взяти ще таку витрачку, ну, знаєте, щоб витирати маркери потім. Ну, загалом, ой, він хотів вдягти цю штучку в садочку. Це така як медалька. Ладно, вдягнемо її сьогодні ввечері. Ще одна кулька. Це в нас Лего.
Це такі, знаєте, дрібненькі лего, але там немає якоїсь єдиної теми, можна збирати будь-що. Тут от є, як бачите, ідеї, там якась книжечка має бути, що можна з цього всього набору зробити. Тобто тут може бути абсолютно різні за темою фігурки. Це від 4 років, як бачите, тобто вони дрібні. Ну, нам сподобалося, що воно в боксі, нічого не буде, знаєте, <laughs> губитись, зразу все. Погрався, склав назад і клас. Така ще гра. Це така м'ячик, і воно має приліпатись. Тобто одна людина тримає цю штучку, друга кидає. Ну, я думаю, це класно, бо Девіку треба покращувати <laughs> його якось, його навички ну, з володінням м'ячем. Тим паче, що це маленький м'яч, тобто з великим він, в принципі, нормально в нього все. Він любить футбол тут ганяти, але треба ось на саме реакцію, знаєте, це, ну, це навіть дорослим інколи складно, тому також така гра. Це, ну, як, знаєте, настолки. Ми ще не розбирались, будемо вивчати. І, звичайно, пазли. Давідик в нас дуже полюбляє збирати пазли. І в нього є, спочатку він збирав там на дві детальки, потім на більше, дерев'яні, паперові, різні в нього є. І в нього є теж такого плану, теж така коробочка, там всередині пазли. Але в нього було на 12 деталок, так? А тут на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тут уже 24, як бачите. І це Блуї. Не можу сказати, що він прям обожнює цей мультик, але, знаєте, під настрій. Інколи дивиться і прям в захваті просить ще, а інколи не хоче. Тому для різноманітності нехай буде. І от такі от тут є 6 малюночків. Бачите, є і на 24, є і поменше, не зовсім маленькі можна збирати, тобто різної складності. Це, я вважаю, дуже добре. І взагалі, якщо дитина цікавиться пазлами, це треба заохочувати, тому що, ну, як ми знаємо, то саме пазли дуже гарно сприяють розвитку мозку. От, і якщо ваша дитина це любить, то не обмежите її і купуйте те, що їй цікаво. От, тому ось такі у нього є новенькі пазли.
Будемо сьогодні збирати, прийде він зі школи і буде все тут роздивлятись. Тому що зранку, звичайно, швидко-швидко треба їсти, збиратись туди-сюди, і він так подивився, собі пішов. І я впевнена, що і мольберт він теж зацінить, тому що він дуже любить малювати. Зараз особливо він почав якось теж періодами, то він просто так карякав, то він намагається не виходити за контур, так обережно. Ну, тобто все залежить від настрою. Але це вже дуже гарно, тому що раніше він просто малював аби що. А зараз він намагається замальовувати там певним кольором. Звичайно, не ідеально в нього виходить поки що, але всьому свій час. Сьогодні мій сніданок виглядає саме так. Дуже лаконічно, але все тому, що дуже мало часу, треба багато що встигнути, треба збиратися, готуватися, бо ввечері до нас прийдуть наші гості. Це буде перший день святкування. Так, чисто сімейна вечеря. А вже в суботу в 9 буде вечірка в батутному центрі, але то вже буде в наступному відео. Всім привіт ще раз. Зараз їду по справам, треба ще дещо встигнути до того, як забиратиму Давіда зі школи. Я хочу вам коротенько розповісти. Я вже якось обмовилась в цьому відео, що ми в суботу у Давіда буде друга частина його дня народження. А саме ми підемо в батутний центр, прийдуть до нього там деякі друзі, буде ще один день святкування. Але хочу коротенько розповісти вам про те, що не знаю, як у великих містах, але ми живемо в місті, де 30 тисяч населення, і в нас навіть в наших, як то кажуть, околицях, <laughs> маленьких, ще менших місцях навколо нас загалом, дуже проблематично знайти якесь місце для святкування дитячого дня народження. Я була, чесно кажучи, шокована, бо того року ми, Давіду було 3, ми святкували вдома. Просто покликали наших друзів, там деяких родичів. І, ну, тобто, питання так не стояло в нас, як в цей раз, а тут він вже дорослий, ну, більш доросліший, ніж в тому році. І ми вирішили все ж таки кудись піти, щоб якось, ну, запам'ятати цей день. І ми шукали, шукали. Ну, у нас, в принципі, небагато таких місць, знаєте, типу дитячих майданчиків, там чогось такого, як то кажуть, indoor playground. Тому в нас ще й похолодало, тобто якісь активності на вулиці, в принципі, відпали самі по собі, і, ну, треба знаходити щось всередині. Ми шукали якісь ігрові центри, щоб там була дитяча кімната, де можна, ну, щось там поїсти, посидіти.
Спочатку знайшли одну таку кімнату, але там, знаєте, типу для, ну, ігрові автомати, якби для дітей. Там, де ти граєш, тобі дають якусь монетку, що ще. Ну, але ми з Давідиком туди сходили один раз, щоб він спробував взагалі подивитись, чи сподобається йому там взагалі. Але, ну, йому не зайшло. Мені здається, це більше для діток постарше, які там у них азарт і тому подібне. Для нього, для його віку було буквально там 3 автомати і все. Тому ми вирішили. І взагалі там місце було таке, знаєте, взагалі дуже old school, дуже таке старезне, ну, просто ретро. Нам не дуже сподобалось. Після наших центрів в Дніпрі, я вже не кажу про якісь там більші міста, але в нас купа всього і тільки, знаєш, знаходь гроші і святкує. Тут з цим проблемка. Ну, загалом ми знайшли одне місце, я вам покажу його, як я вже сказала, в наступних відео. Давіду там дуже сподобалось, він обожнює батути. І оце, в принципі, можна сказати, єдине місце, яке повністю нас влаштувало по всім нашим запросам, які ми, ну, підносили до цього місця. Тому це дуже і дуже, мені здається, велика проблема. Я не знаю, що ми будемо робити наступного року і де будемо святкувати, бо, ну, це, мені здається, одне з найкращих. Можливо, треба буде їхати в якісь інші міста, я не знаю. Але це не прикольно. Я не розумію, чому так і взагалі де всі святкують. Невже вони всі... Ну, я розумію, що в них тут свої будинки, і, можливо, вони влаштовують якісь, знаєте, на задньому дворі якісь там, але, ну, це добре, якщо літо. А от зараз осінь, і так вже похолодало цей тиждень. До цього була просто спека 30 градусів, просто літо було. Зараз там 15-18, зранку може бути навіть менше. Тобто дуже холодно. Там в парку <laughs> десь не відсвяткуєш. Ну і взагалі мені якось не дуже таке подобається особисто. В парк можна і просто з'їздити. День народження хочеться відсвяткувати якось більш, ну, я не знаю, більш весело, більш святково. Тому Тут взагалі, знаєте, таке відношення, що ресторани, ну, ресторани, це дуже так сказано. В них всі ось ці фастфуди, Wendy's, Mac, там KFC, що ще. Це все називається ресторан. Але, ну, не знаю, в моєму розумінні це не ресторан. Але тут так. І сказати, що в нас багато місць, не тільки я кажу про ігрові майданчики, а й просто, знаєте, якісь там заклади, де можна гарно провести вечір, щось там, якісь особливі моменти відсвяткувати. Ні. У нас є аля там щось по типу італійського ресторану, але ну це просто жах. Ми вже приїхали з садочка, і Девічка малює на своєму мольберті. Так? На мольберті, Деві. Що ти малюєш, розкажи. Клас. Якого...
Дерев'яну четверочку.
А якого кольору в тебе той мілочок, крейда?
Фіолетовий.
Та, а на англійській? Purple. Ти любиш малювати, Девік?
Я хочу
Класно. Який колір хочеш? Упс. Нічого, клади на ту підставочку, бачиш? Ага. Ну нічого.
Я хочу порисовать белым.
Давай. Ні, ти, да, отак, молодець. А це так виглядав наш стіл. Лазанья, салат Цезар, там у нас така як штрудель з грибами також. Такі гарні знайшла серветки. Дуже мені подобається. Так, все просто, якось, наче небагато, але витратила дуже багато часу на все це. Також були різні закуски, ось бачите, ковбаски, сирочки, моцарелка, такі як сир в клярі. Лазанью взагалі в нас дуже всі люблять, тому готувала, не роздумуючи. Оце саме той штрудель з грибами.
Happy birthday to you. Загадай бажання, що би ти хотів, щоб в тебе було. І задуй свічки, сильно подуй. Загадав бажання? Загадав?
Давай так, встань.
Давай, ну тепер сильно, сильно, сильно дуй, щоб задути. І ще разок. І ще разок. Молодець! Свічки задув сам. Ти сам задув свічки.
І ось так тортик виглядає всередині. Це його розріз, дуже-дуже смачний. Деві взагалі не їсть торти, але цей вперше з'їв сам майже повністю. Тому ось таке в нас вийшло свято. Всім дякую за перегляд і побачимось вже в наступному відео, в наступній частині. Всім па-па!